Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після зльоту над прикордонним регіоном пролунала серія вибухів. Ту дев'яносто п'ять, важкий стратегічний бомбардувальник, загружений секретним вантажем ракет, суттєво пошкодився в повітрі. Потужний удар у двигуни чи системи керування спричинив вихід з ладу. Літак почав неконтрольовано втрачати висоту над військовим об'єктом. Перед падінням екіпажа намагався вирівняти курс, але вже пізно. Машина врізалася у територію військової бази, прорвала стіни ангару і корпусів, летіла в укріплену зону. При падінні відбувся детонація ракетного озброєння, яке знаходилося на борту. Вибухова хвиля зруйнувала сусідні казарми і склади з боєприпасами. Загорілися ангари, уламки розлетілися на десятки метрів, десятки ракет відскочили від поверхні, активували їхні боєголовки, вибухнули майже одночасно, попідсилювало ефект руйнування. Військові будівлі навколо злетіли у вогонь, спалахнули резервні газові і паливні контейнери. Пілоти загинули одразу, уламки кабіни були майже повністю зруйновані, вціліли лише частини обгорілих креслень і уламки приладів. Коли рятувальні групи під'їхали до місця аварії, багато корпусів вже були в полум'ї. Територія була замінована уламками і вибуховими хвилями. Частина персоналу бази загинула або отримала поранення від вторинних вибухів і конструктивних обвалів. Серед уламків знайшли уламкові частини системи управління, елементи навігації та чорні ящики. Один із них вдалося витягнути вцілілим. В документах, що залишилися серед уламків, було зафіксовано секретні поти і пусків, маршрути польоту, списки екіпажу і назви частин бойового комплексу. Ці дані негайно передали до української розвідки, де фахівці почали їх розшифровувати для виявлення одного туди, куди їх мали йти атака. Цей випадок – колосальна втрата з боку агресора. Не лише літак, але й ракети, важка інфраструктура. Це удар по іміджу і планах стратегічної авіації. Але водночас існує ризик. Росіяни можуть заявити про теракт, спробувати приховати причини або звинуватити Україну у порушенні повітряного простору. Треба діяти швидко з доказами, підтвердити, що це був технічний збій, або, якщо справді був удар, то що він був легітимним оборонним заходом. Після першого шоку командування бази намагалося встановити причини падіння. Були викликані екстрені інженерні групи з сусідніх об'єктів, але територія залишалася небезпечною через високий ризик повторних вибухів. Спікери, сапери працювали всліпу, уламки розкидані, залишки пального текли з пробитих баків, а рештки ще не здетонованих боєприпасів викидало вибуховою хвилею на десятки метрів. Пожежу вдалося локалізувати лише через кілька годин, але один із складів все ж обвалився. Під завалами виявили ще кілька тіл. Попередній аналіз чорного ящика підтвердив, що ще з моменту зльоту екіпаж зафіксував аномалії в роботі другого, четвертого двигуна. Один із пілотів крикнув у мікрофон «Втрачаємо тягу», після чого зв'язок обірвався. Радіоперехоплення засвідчили, що одразу після зльоту літак відхилився від курсу, а наземні служби отримали сигнал аварійного зниження. Та відповіді більше не було. Один із Офіцерів П П О, який перебував на об'єкті, пізніше зізнався, було видно, не вони не контролювали машину, не було падіння вільного тіла. Додаткове розслідування показало, літак перед взльотом пройшов технічне обслуговування лише частково через брак запчастин. Екіпаж вийшов на завдання без повної перевірки системи. Це стало системною проблемою. Багато літаків стратегічної авіації Р Ф експлуатуються у сімдесятих років без модернізації. Механіки бази вже кілька тижнів зверталися з проханнями не піднімати саме цей борт, вказуючи на ризики, але зверху наполягали, потрібно виконати завдання. На міжнародному рівні подія набула розголосу. Аналітики НАТО, порівнюючи супутникові знімки, підтвердили, падіння не було результатом удару. Це внутрішній збій. Це ще більше б'є по образу військової наддержави, яку Росія намагається утримати. Україна офіційно заявила, що не має відношення до інциденту, але наголосила, ми вітаємо будь-яке зменшення кількості ракет, які летять у наш бік. Цей випадок став ще одним доказом: радянський метал в руках кремлівського авантюризму небезпечний не тільки для ворога, але й для власних солдатів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.